Стрільці, мої дорогенькі, усім привіт! Це ваш гороскоп на травень місяць. Давайте подивимося з вами, які енергії, які події, що буде відбуватися в травні місяці. І так, травень для стрільців. Нагадую, що ми дивимося не лише по знаку зодіака, а ще по асценденту і бажано ще по місяцю. І так, яким буде травень для стрільців? Дев'ятка пентаклів, коли ви собою задоволені. Це карта, коли ви отримуєте плоди своєї праці, бачите, як винороб, він доглядав за виноградом і зараз отримує урожай. Це карта, коли у вас є стабільне фінансове становище, коли я собі можу дозволити. Можливо, ви можете купити річ, про яку мріяли, можливо, ви хотіли кудись поїхати і ви поїхали. Це може бути якийсь дороговартісний відпочинок, це може бути якийсь подарунок, але саме головне – це відчуття власного достоїнства і взагалі це все, що пов'язано з самооцінкою. По роботі це можуть бути якісь пропозиції, може бути підняття зарплати, можливо, ви можете якось себе проявити. Наприклад, у моїх клієнтів військових ця карта програвалася не в фінансовому плані, а коли їм давали ордена, і вони ж відчували, що вони заслужили це. Тому ви будете себе хвалити і відчувати, що ви молодці. Ну, прекрасна карта, але це чесна нагорода за ваші старання, куди ви вкладали свій час і ресурс. Так, далі, стрільці. Друга карта, четвірка мечів. Знаєте, таке враження, що ви будете на відпочинку, тому що це карта паузи. Бачите, хто це, не знаю, хомячок, барсук іде в зимову спячку, так і ви можете дозволити собі відпочити. Це час не активної бурхливої діяльності, це більше якесь усамітнення, коли ви відпочиваєте, нічого не робите, це дії без цілі. Якщо ви нікуди не їдете відпочивати, ви працюєте, то, скоріше всього, що може бути застій в роботі, можуть якісь справи бути в підвішеному стані. Якщо в особистому житті, це також карта паузи, коли відносини або не розвиваються, або вони на відстані, хтось кудись поїхав, не спілкуєтесь, тому використайте цей час для того, щоб відпочити, побути на самоті, в спокої. В здоров'ї це може бути погане самопочуття, але, в принципі, ця карта не фатальна до 4 днів. Не знаю, якась там слабість, якісь ОРВІ, щось таке може бути. Але найкраще це відпочинок, оздоровлення, санаторій, ретрит, щось таке. Дивимося далі. Ну, може, ви тут попрацювали, заробили гроші і собі дозволили відпочити. Прекрасно. Далі стрільці.
Туз жезлів. Дивіться, коли ви будете чимось горіти, це карта, коли у вас відбувається всплеск якоїсь емоції. Це може бути творча енергія, це може бути сексуальна енергія, коли людиною управляють імпульси. Знаєте, коли у вас з'являється бажання щось робити, творити, кудись їхати. Одиничка – це початок, перший крок, тому, можливо, знайомство і якесь емоційне, пристрасне спілкування. Якщо це в роботі, ви можете починати нову співпрацю, новий проект, нова взаємодія, і вам це цікаво, вам це подобається, і воно приносить вам якесь задоволення. Тому початок чогось нового у вас може бути, і ця карта каже, що у вас зелене світло на світофорі. Починайте, робіть, творіть. Але дуже часто ця карта в особистому житті програється як сексуальна енергія, коли ви думаєте про людину. І саме головне, тут немає ніякої духовності, тут немає ніякої душевності, якоїсь такої емоційної близькості. Тут людиною керують чисто імпульси і от бажання, не знаю, побачити, доторкнутися, володіти. Але це прекрасно. І знаєте, завжди будь-які тузи – це карти можливості. Тобто у вас буде можливість щось почати, познайомитись. Головне її не втратити і не пропустити. Дивимося другу колоду. Так, що чекає стрільців в травні місяці? Яким буде травень для стрільців? Так, травень для стрільців. Король жезлів, взагалі, якщо по енергії, це так само, як і тут жезли, це енергія яскравості, натхнення, пристрасті, коли вам хочеться бути в центрі уваги і випромінювати якусь енергію. Якщо по ситуації, то у вас може бути взаємодія з таким чоловіком, який по знаку зодіака лев, стрілець, овен, по характеру це амбіційний, харизматичний, впевнений в собі, сексуальний. Ось такий чоловік, він може бути більш до шатена, темний колір волосся, каштановий, де щось таке. Можливо, ця пристрасть пов'язана з ним. Можливо, це знайомство, можливо, початок відносин, можливо, якийсь роман, можливо, це робочі якісь відносини, у вас якийсь творчий проєкт, ви над чимось дуже так емоційно працюєте. Ну, якийсь такий чоловік буде фігурувати у вас.
Так, дивимося далі. Стрільці. Стрільці, рицарь мечів, карта швидкості, спонтанності. Ви можете неочікувано кудись зібратись і поїхати різко. Да, можливо, це пов'язано з чоловіком, це можливо, ну дивіться, це карта взагалі війни. Якщо по ситуації, то це можуть бути якісь конфлікти, скандали неочікувано. Хтось вам сказав яке слово, зробив яке зауваження, критика, щось таке манюсіньке, і ви дуже різко, дуже даєте відсіч, відповідаєте, щось говорите, да, на якихось таких повишених тонах, у вас якась агресія, ви себе не контролюєте, тому конфлікт може бути. Але це може бути вас пов'язано, наприклад, якщо у вас хтось воює, і дуже часто це карта, коли тема війни для вас актуальна, ви за когось переживаєте, ви за щось думаєте, там тривоги міняють ваші плани, там якісь, не знаю, ну, ситуації, які пов'язані з війною, можуть впливати на ваше життя. А ще це неочікувані спонтанні поїздки. Тому, якщо ці карти разом випадають, не факт, що воно пов'язано, але може бути таке, що це може бути якась неочікувана поїздка, наприклад, пов'язана з цим чоловіком, до вас хтось приїхав, але мені більше, що <laughs> це, скоріше всього, конфлікт може бути з таким чоловіком. Так, далі. Ну, то знаєте, якісь пристрасні відносини. Тут страсті, тут же сваряться, тут це може бути, до речі, рівнощі. Ви можете когось ревнувати, чи вас може хтось ревнувати, і да, виясняти якісь відносини. Так, далі стрільці. Сімірка пентаклів. Взагалі така рутинна, монотонна карта очікування. Ви очікуєте якихось документів, ви чекаєте результатів, ви чекаєте якоїсь візи, результати роботи, вам мали віддати гроші, вам мали заплатити. Щось таке, знаєте, наче як ви посіяли якесь зерно, і ви чекаєте, коли воно проросте. Оце випробування на терпіння, наскільки вам потрібно проявити оцю якусь витримку, десь в якійсь ситуації, ну, ви будете просто чекати. А можливо, тут був конфлікт, і ви чекаєте, поки там людина, да, заспокоїться, чи чекаєте, як далі будуть розвиватися відносини. Це така взагалі рутинна, не емоційна карта. Можливо, ви чекаєте якихось фінансів, грошей, якоїсь поїздки, зустрічі, побачення, не знаю, чогось можете чекати. Так, це, знаєте, у мене навіть програвалася, коли карта дня була, ця карта, я очікувала аналізи, і я кожних, напевне, 5 хвилин заходила в почту, дивилася, чи вони не прийшли. Просто ось це очікування для мене було, ну, просто неможливо довго. І, як завжди, вони там приходили там в 2 години дня, то в цей раз вони прийшли в 5. Тому я раз, навірно, 50 ці аналізи перевіряла, і ось, знаєте, така якась Ну коли, ну коли, ну коли, ну коли, от тому у вас таке також може бути. Так, дивимося далі, що чекає третя колода стрільців в травні місяці. Яким буде травень для стрільців? Яким буде травень для стрільців? Так, десятка пентаклів – це взагалі така тепла, така душевна карта сім'ї, коли рідні, близькі люди збираються разом. Це не лише про свято. До речі, свято також може бути. Це може бути якась річниця весілля, це може бути вінчання, родини, хрестини, ювілей, щось таке, що про цінності. А це ще, коли ви розумієте, що ваші близькі люди, ваша сім'я – це ваша підтримка, ваша зона комфорту, коли ви збираєтесь, коли ви тішитесь, тут бачите, просто ідилія. Також це пов'язано з фінансами, тому по цій карті можуть бути прекрасні і вдалі покупки, продажі нерухомості, машини. Ви можете інвестувати в майбутнє, можете закладати фундамент, те, що пов'язано з сім'єю. Тобто це не ваше тільки про себе, ви купили собі там сумочку і тішитесь. Ні, це те, що буде якась сімейна поїздка, сімейне інвестування в щось. Тому якось відчуття сім'ї, повної чаші, якась атмосфера такого празднування у вас буде пов'язана з сім'єю. Так, далі. Стрільці. Вісьмірка жезлів – карта швидкості, динаміки, прогресу. Взагалі це можуть бути неочікувані дзвінки, смс, неочікувана якась інформація, звістка, як грім серед ясного неба. Це ще все, що пов'язано з перельотами. Тобто по повітрю, бачите, оці жезли швидко рухаються по повітрі, тому тут може бути ви кудись і летите, до вас хтось неочікувано прилітає, чи хтось вам позвонив, що я там приїхав, давай зустрінемось, якась там подруга яку, а може це пов'язано з сім'єю, з оцим святом, якісь неочікувані новини, ви дізнаєтесь, наприклад, що хтось там вагітний чи одружиться, і ви святкуєте. Можливо, ви летите зустрітися з своєю сім'єю, можливо, у вас якесь сімейне свято, але ця карта прекрасна. Якщо в роботі, це коли те, що ви довго, наприклад, не могли там зробити, підписати, чекали, швидко все підпишеться, не знаю, угоди укладуться, зустрічі відбудуться, тому дуже швидкий прогрес.
Так, далі прекрасні карти для стрільців. Верховна Жриця – це карта інтуїції, підсвідомості, дослухайтеся до свого внутрішнього голосу. Вам можуть снитися віщі сни, ви можете звертатися до такої людини, яка відає. Тобто це можуть бути тарологи, психологи, астрологи, ті, хто працює з вашою підсвідомістю. Ще буває по цій карті, коли ви звертаєтеся до юристів, тобто це вузьке таке направлення, людина, яка може просто в класичній колоді там жінка сидить з книжкою Тора, а Тора – це закон, тому може бути, коли ви звертаєте щось вирішувати юридично, ви берете якісь там, не знаю, довідки, вам потрібна якусь довіреність, вам потрібна віза, там щось проконсультувати, щось може бути таке. Але це ще карта в нас і таємниць. Тому ви можете дізнатись чиюсь таємницю. Хтось вам щось може розказати. Або ваша таємниця може стати як там, достоянням суспільства. Тому обережно, кому ви і що говорите. Але дуже часто по цій карті ви можете відчувати щось, знаєте, от так буває, що от внутрішній голос щось вам підказує, дослухайтеся. І дуже часто по цій карті якби Всесвіт може з вами розмовляти. Коли є запит, є і відповідь. Наприклад, дуже часто в мене по цій карті я шукаю, наприклад, ну, якогось спеціаліста, наприклад, лікаря. І я думаю, боже, ну де ж мені його знайти, як це мені те-те-те? І коли є запит, я їду і дивлюся на бігборді клініка і от пише таких ось спеціалістів. Чи по радіо ти слухаєш, чи хтось каже, сидять і розмовляють на манікюрі. Тобто можуть бути вам підказки із Всесвіту, якщо ви про щось питаєте. Головне це розпізнати. Так, наступна колода. Далі дивимося, що чекає. Так, стрільці в травні місяці. Яким буде травень для стрільців? Яким буде травень для стрільців? До цього всі прекрасні карти. Будемо надіятися, що і далі так буде. Четвірка мечів, вона в нас вже була, да, там де карта паузи, карта усамітнення, але тут, наче як, бачите, ви на ощуп щось шукаєте. Можливо, ви закриєте очі, можливо, ви щось не побачите в якихось питаннях, відносинах. І тут дуже важливо, там, наприклад, у вас якесь спілкування з людиною, і ви її довіряєте, ви на щось там не дуже ну, якби звертаєте увагу, да? Наче як ви на ощуп щось прошукуєте. Можливо, це просто якась ви, наприклад, захотіли зайнятися якимось новим проектом, новим бізнесом, і ви розузнаєте інформацію, в якій ви взагалі нічого не знаєте, і це щось нове. Ну, тут головне нікуди не поспішати, так як все одно класична трактовка залишається, що активної, бурхливої діяльності, якогось прогреса в цьому не буде. Всьому свій час. Краще цей час залишитись на якесь переосмислення, на підготовку, якщо це по роботі. Якщо в відносинах, просто спостерігайте за людиною, да, що це за людина, що вона з собою несе, які в неї цінності. Або ви вперше кудись ідете, їдете, наприклад, в якесь місце, де ви ніколи не були, да, і ви не знаєте, як там, які правила, що робити, да, і оце якесь буде у вас вперше. Так, далі. Стрільців, що чекає в травні місяці. Шестірка пентаклів, карта якихось приємних подарунків, хтось вас порадує. Можливо, це буде неочікувано, як тут під двері поставили і люди обрадились. Тому якісь сюрпризи, сувеніри, якісь, можливо, компліменти, можливо, на роботі вам дадуть якусь премію, надбавку, чайові, хтось вас може порадувати. Я не знаю, чи це можна порахувати там, чи виміряти в матеріальному плані, але те, що вам буде приємно, це однозначно. Якісь, скажімо так, приємні бонуси. Дуже часто це карта, коли ви щось можете купити по великій знижці, мінус 50, і ви цим самим заощадили гроші. Але це хороша карта. Так, далі, стрільці. Чуть башня не випала, але я втримала. Так, далі. Далі шестірка мечів, бачите, наче як ви будете в інтернеті сидіти. Дуже часто це карта, коли ви спілкуєтесь онлайн, працюєте онлайн, тобто ви занурені в оцей світ. Бачите, ці маски, вони символізують те, що там, не знаю, інші культури, за кордон, щось таке. І ось в нас браузер відкритий інтернету, тому дуже багато часу ви будете проводити саме там, не знаю, за комп'ютером, в роботі чи спілкуванні. Так, тепер я ще хочу взяти ось таку колоду і запитати взагалі основна енергія по роботі. Основна енергія по роботі у стрільців на травень місяць. Так, одна карта. Енергія по роботі у стрільців на місяць.
Вісьмірка мечів, карта якихось обмежень, страхів, щось ви будете боятись, можливо, проявитись, можливо, будете боятись брати відповідальність, чи у вас вийде, чи ви зможете, але, можливо, якісь обмеження. Навіть обмеження бувають такі, що ви, наприклад, на лікарняному, ви взяли відпустку і прям такої активності, такої якоїсь бурхливої діяльності не буде. Але можуть бути і якісь наші підсвідомі страхи, комплекси дати про себе знати. Тому що по цій карті, бачите, ви в плену своїх мислів, у вас зв'язані очі і руки, тобто є якісь ситуації, на які ви не хочете дивитися, ви не хочете їх там, не знаю, якось вирішувати. Тому, скажімо так, якісь, не знаю, перепони в роботі можуть бути, недорозуміння, да, щось таке, за що ви можете переживати. Далі покажіть енергію для стрільців по здоров'ю, да, що по самопочуттю у стрільців буде на місяць. Уміряність, абсолютна карта, все в балансі, все спокійно, і самопочуття, і фізичне, і ментальне, і душевне. Це карта умиротворення. Єдине, що може бути, це набряки, затримки рідини, тому робіть якісь лімфодренажні масаж, прыжки, щось таке, щоб розганяти лімфу. Але самопочуття все прекрасно. Ну і давайте ще одну карту по енергіям для стрільців в особистому житті. Так, які енергії в особистому житті для стрільців? Паж жезлів. Карта такого якогось пристрасті, роману, коли вам цікаво. Це щось початкове, тобто це не про довготривалі відносини, хоча це може бути якийсь новий етап в довготривалих відносинах. Наприклад, ви пішли на побачення з чоловіком, ви кудись поїхали і знову закохалися. Але це взагалі така початкова енергія, коли людей, знаєте, б'є током від того, що, не знаю, від дотиків, від поглядів, від смс, коли хочеться оцеї емоції, і ви її, в принципі, будете отримувати. Тому у вас може бути, скажімо так, якесь натхнення і емоційний підйом в особистих відносинах, а також пристрасті. І давайте ще ось таку підказочку. В Ютубі ми нікуди не поспішаємо, як було в Інстаграмі, тому можемо собі дозволити подивитися ще такі підказочки для стрільців. Так, стрільці, встановити напрям. Іноді краще дивитись на компас, ніж на годинник. Неважливо, як швидко ти рухаєшся, якщо напрямок неправильний.
Тому визначайте, куди ви хочете, і неважливо, скільки потрібно часу для того, щоб це досягти, тому що краще витратити свої старання на те, що вам подобається, чим все життя на роботу, яка вам не подобається, на відносини, які не мають ніякого сенсу. Тому вірте в себе. У вас прекрасний місяць, чого я вам бажаю. Люблю, цілую, ваш душевний таролог.